Так, у нас скільки на годиннику? У нас на годиннику майже восьма вечора. Що роблять нормальні люди? Бухають, гуляють, а ми ставимо таку штуку, бо ми знімаємо відосики. Відосики на TikTok. На TikTok. У нас не тільки YouTube, у нас ще й TikTok. Е, і делаємо, коротше, отакі ми речі. Тому хто як справ... О, там щось бахкають. Хто як справляє Новий год, а ми отак. І так, приготовлення у нас йде повністю по максимуму. У нас отаке світло. У нас отака картинка буде. Там навіть світло ми таке зробили контрове, коротше. У нас грінч на цьому. І що? Тут у нас, до речі, курка. Так, ану, акуратно. Я хочу показати підписчикам курку. Куриця робиться. У нас тут повний холодос. Отакі речі теж у нас є. Да, зараз будуть мене знімати, звісно, да. Так, мене втягнули, коротше, в цю штуку. Зйомка несеться, оператор. Хе-хе-хе, котики. Ой, ну ладно. Кстати, подивіться на наш мікрофон, аби не підпалить хоча б. <laughs> Зараз як підпалю, <laughs> попаду на бабки. Це бенгальський вогник. Да, така штучка, мохнатка. Так, зараз мене будуть брати. Інтерв'ю, малиші, каларандаші.
Так. Норм чи стрьом пукать одне при одному?
Стрьом, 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 ви що?
Стрьом. Стрьом.
Норм, норм.
Кошмар.
<laughs> Давай.
Норм, да. Ну, так. Далі. Норм чи стрьом купатись разом, чистить зуби і так далі.
Та норм. Норм, чо ні.
Норм. Так, норм.
Норм, да, норм.
Ну.
Норм чи стрьом знать паролі від телефону?
Та норм, норм.
Норм, абсолютно. А тут гимна ж еще не было.
Може, почати? Та ні, хіба щас?
Сейчас должен быть.
Беги, девочка.
Ё-моё.
Тут должно быть еще. А, иди нахуй.
Иди нахуй. Так, все, у нас е, годинники переведений, у нас двадцять три сорок п'ять. Девочки шурують. Я тоже. Ідем. Давай ще раз. Давай ще раз, ще раз. Опа, пошла, пошла. Пошло, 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 пошло. Паркур. Ого. Ого, ого. дві тисячі двадцять шостий, держись. Аня заходить з ноги. Дзюдаїстка. Диви, диви, що робить, диви, що робить. Туду.
Аж хорошо, все, та сейчас буде нормально. Нормально.
Музика грає.
Ми все ближче і ближче. О, перестало бахкати. Ух, бахкає. Ого. Нормально.
Костя, що?
<laughs>
Де козак?
Ой, і всі люди тут йдуть. Ну ми теж туди йдемо.
А біля нас
Ого, там гупнуло. Ні, вони будуть трошки далі.
Happy New Year, Happy New Year. Happy New all the times I need here.
Давайте я вас зніму.
<laughs> У мене свій влог.
Ростика призвич. Влог, влог.
Тут бахкає, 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 трахкає. У.
Мужичок.